Дорогі наші захисники і захисниці, студенти Донбаської національної академії будівництва і архітектури, вихованці гуртків Донецького обласного центру туризму та краєзнавства щиро, від усього серця вітають вас зі святом – Днем захисників і захисниць України.
Спасибі вам, захисники Вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами, аж до тризни, хай Матір Божа вас усіх хранить.
За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, татку щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто в бою, за свою матір неньку Україну в скорботі голову свою схилю.
Дорогі наші захисники і захисниці України, сьогодні ваш день, день тих, хто несе відповідальність за нашу безпеку і свободу. Зі святом вас, наші сильні та непохитні герої і героїні!
Пишаємося вами, віримо вам, дякуємо вам за вашу неймовірну силу та відвагу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!